Всім привіт! В даному відео я покажу вам, як можна віддалено вийти зі свого облікового запису Viber. Ми будемо це робити з допомогою мобільного телефону, а будемо виходити з Viber, який відкритий у нас на персональному комп'ютері. Ну і для цього, відповідно, ми будемо користуватися додатком Viber на телефоні. Ось я зараз у своїх чатах, як ви бачите, і для того, щоб вийти з моїх віддалених пристроїв, ми переходимо внизу справа в самому кутику в меню «Додатково». Далі переходимо в параметри. Це п'ятий пункт меню знизу, ось така шестеренка, параметри. Натискаємо. Далі нам потрібен наш обліковий запис, перший пункт зверху. І потім потрібен третій пункт зверху, це комп'ютери і планшети. Переходимо. І як ви бачите, Viber нас повідомляє, що крім даного мобільного телефону, ми ще авторизовані в своєму обліковому записі Viber на персональному комп'ютері, який працює відповідно на Windows. Ось я переключаюся на свій комп'ютер. Ось це той самий Viber, який відкритий у мене на комп'ютері. І так, ми зараз звідси будемо виходити відповідно з допомогою свого мобільного телефону. А для цього нам потрібно ось тут, де Windows PC у нас записано, потрібно натиснути «Відключити» справа в даному пункті меню. Натискаємо на «Відключити Windows PC». Далі нас Viber попереджає про те, що натиснувши «Відключити», ми деактивуємо Viber на Windows. І всі дані Viber на пристрої буде втрачено. Ну, це не зовсім вірна інформація, дані не буде ніякі втрачено, ми просто вийдемо, правильно, ми деактивуємо свій обліковий запис, але це означає вихід зі свого облікового запису Viber. Тут трошки у них якась нестиковочка у Viber, я не знаю, чому вони так кажуть, що все буде втрачено, не буде втрачено нічого, тому що потім ми знову зайдемо в Viber, ми авторизуємось, синхронізуємо наш Viber на комп'ютері з телефоном і все відновиться, нічого не буде втрачено. І так, натискаємо кнопочку «Відключити» і дивіться, що відбувається на комп'ютері. Ми вийшли зі свого Viber. Це, до речі, вам може пригодитися на роботі чи в якомусь колективі, якійсь організації, де ви перебуваєте, спілкуєтеся з іншими людьми, де є інші працівники. І якщо ви отак пішли з роботи і лишили свій Viber запущений, то з допомогою мобільного телефону ви можете з нього вийти, щоб ніхто не скористувався вашими персональними даними і ніхто там не читав вашу переписку. Давайте тепер попробуємо авторизуватися. Як ви бачите, ми повністю вийшли з Viber. Більше ми не можемо користуватися даним обліковим записом в даний момент. Але зараз ми це все виправимо. І так, для цього давайте повернемося в самий кінець. Ну, знову ж таки, наша переписка додатково. І справа в меню, в самому верху є ось такий значок QR-коду. Натискаємо на нього. Читаємо наш QR-код на комп'ютері. І вуаля, ми знову авторизовуємося в нашому Viber. Натискаємо «Синхронізація на комп'ютері». Синхронізація на телефоні також натискаємо.
Так, натискаємо ОК. І як бачите, вся переписка наша відновлена і нічого не зникло, ніяка інформація насправді не втратилась. На цьому дякую вам за увагу, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, попереду ще багато всього цікавого і корисного.